Рік кванту вже виповнився, і от ми получаємо нове оновлення. Добавили достатньо нового контенту, не зовсім те, що хотіли б гравці, але багато цікавого. Покажу вам сьогодні нову вкладку в телефоні, яка додає нам маркетплейс, нову респу для вагосів та ЛКН і заробіток, металошукач та інші цікаві обновки. Як завжди, перед початком нагадаю, що у мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. А якщо ви ще кинете мені в Discord, як активовуєте промокод, то додатково получите 15 тисяч. Не забуваємо про розіграш на 100 тисяч, переможців сьогодні буде 3, вітаю їх. Напишіть мені в Discord, і я віддам вам приз. А умови сьогодні ті ж самі, за кожні 20 лайків буде додаватися 100 тисяч до розіграшу. Тобто 20, один переможець, 40 лайків 2, ну і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з 5 слів. Бажаю удачі! Розпочнемо з найголовнішого оновлення, це Marketplace. Тепер в телефоні ви можете знайти таку вкладочку, відкривши яку побачите, що тут можна розмістити на продаж різні види власності, починаючи від машини або будинку і закінчуючи продажем бізнесу і аукціону. Функціонал тут досить великий і окрім опису та ціни, можна також завантажити і власну фотографію автівки, будинку чи інших речей. Бажано, звичайно, без дурних картинок, бо за таке ви будете просто получати бан. І досить таки немаленький. Але також ви зможете побачити характеристики машини чи наявність сейфу в будинку. Тобто розігнатись є куди, та й з часом, я думаю, все буде тільки розвиватися. Далі давайте розкажу про озеленення. Його раніше вже додавали на сервер, але через значну кількість різних непотрібних предметів, які сильно знижували FPS на не дуже сильних комп'ютерах, його просто прибрали. Тепер же ви можете побачити перероблене озеленення, де немає непотрібних лавочок, смітників і подібного. FPS має бути більше, ніж раніше, але і НРДшити мають менше. Це вже треба буде тестувати на практиці. Перейдемо до наступного пункту, а саме було оновлено фракції ЛКН та Вагос. Давайте почнемо з Вагосів, яким не тільки змінили інтер'єр, але й перенесли саму респу. Тут ви можете побачити, де вона знаходиться, що і як всередині. А це вже так виглядає титул фракції ЛКН. Зробили досить гарну інту, по якій, я думаю, буде приємно побігати, а комусь просто поафкашити. Ваші враження від таких змін чекаю в коментарях, цікаво буде почитати.
Перейдемо також і до нового підробітку. Як я вже сказав раніше, називається він металошукач, і для того, щоб почати шукати різний дроп, вам треба буде заїхати в звичайний 24/7, там купити металошукач і лопатку, а далі летимо на пляж і починаємо шукати. Якщо ви попадаєте в поле, де може бути дроп, то металошукач буде помало блимати зеленим. Але по мірі приближення до цілі колір буде переходити в оранжевий, а потім вже і в червоний. І коли ви знайдете сам скарб, то просто нажимаємо букву Є і витягуємо те, що знайшли. Все досить просто, але треба мати витримку, щоб знайти потрібну точку. Якщо я вже згадав за 24/7, то варто сказати, що тепер в них ви не зможете купити оливу або акумулятор. Для цього вам треба буде їхати на заправку і в новій менюшці закупляти всі ці речі, а тоді міняти. Це є більш логічним, тому думаю, що класно зробили. Варто ще сказати про нову погоду і зміну часу доби. Все це поміняли, і тепер день буде плавно переходити в ніч і наоборот. Не буде оцих різких змін в Payday, що також додає реалістичності і робить гру більш приємною. Ну і про погоду, тепер вона також є динамічна. Може одночасно як і падати дощ, так і стояти туман. Чуть не забув сказати про вендінгові апарати. Наразі це як бізнес, але згодом він буде окремим типом власності, котрий не займає слот бізнесу. Є два типи вендінгів – вода і їжа. Всього наразі в штаті 135 штук, і майже всі вендінги у держави на продажу за 1 мільйон доларів. Але, до речі, якщо не помиляюсь, то їх вже всіх розкупили. Також були зроблені фікси для фамок. Виправлено роботу апгрейду сімей, коли мітки на карті працювали за замовчуванням. Виправлено можливість тюнінгу сімейних автівок, а також додали 4 нових інтер'єри для будинків, один з них тільки для сімейних будинків. І одне з останнього, що додали, це 6 нових машин, таких як Mercedes AVTR, Bentley EXP 100, Pininfarina Battista, Italdesign Da Vinci Concept, Lotus Evija і Nissan Leaf. А також сьогодні нам додали два нових гвинтокрила – Єврокоптер EC-120 та Єврокоптер EC-135. Ну а тепер перейдемо до менш замітних, але також важливих змін. Вибрав я тут найголовніше, тому зараз і розкажу. В телефон додали нову радіохвилю Quant FM. Не знаю, як це буде працювати, але цікаво затестити. Відтепер, коли гравець розмовляє у мікрофон, рот робить рухи. І це досить корисна функція для запису розмови свого персонажу. Фракційний чат /F та /FB змінено на рацію /R та /rb відповідно у Life Invader та Гову. Виправлено роботу обшуку у поліції, відтепер шукає заборонено серед усіх сумок в інвентарі. Виправлено зникання патронів в стаках більше ніж 10 тисяч, а також в магазинах одягу підвантажено нову камеру, яка була протестована в салоні човнів. І останнє — це в матриці фракцій додано доступ до тюнінгу транспорту. Ось таке оновлення виходить у нас сьогодні. Можете написати в коментарі, чи сподобалось воно вам, або що саме хотіли б ви, щоб додали на Квант. Дякую за перегляд, до наступного відеоролику, всім пока-пока.